Мої вітання з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас восьме грудня дві тисячі двадцять третій рік. І я хочу сьогодні закінчити свої відео по помело, тому що п'ятого числа у мене п'ятого грудня відпав плод із дерева. То, що я не в, не в одному ролику вам в попередніх роликах я показувала, як він дозрівав, як він зелений висів, як він уже пожовтів. І от п'ятого грудня я зайшла в свій садочок, і помело відпало, вже лежало на землі. Це дерево у мене з дві тисячі двадцять першого року. Воно прийшло, я його купувала на розпродажі і в не дуже хорошому стані. Воно було і прийшло до мене уціночкою, уцінена деревина була, листочків дуже мало, вони були жовтоваті. І ті, ну, майже там через місяць повідпадали. Але він потихеньку-потихеньку почав, розпочав своє обростання гілочками. Я не можу сказати, що він такий в мене пишний, але крона не дуже здорова і плодоносить він. От у двадцять першому році він процвів і дав два плода. Плоди були десь, ну, може, по триста грам кожен плод. Але вони були кислі, не дуже смачні. І я зрозуміла, що ждала, коли буде повторне плодоношення його, щоб все-таки він відкрив свої смакові властивості. В цьому році він зав'язав один плід, хоч квітував він непогано. І цей плід дозрівав, ну, цвів він десь весною, я не можу сказати, що він з зими квіт, але заквітував він весною, і цей плід дозрів, і п'ятого числа він відпав. Ну, проведемо дегустацію, я вам покажу, який вес цього плоду. Дерево росте і розвивається непогано, тому я не знаю, які, чи він уже відкрив свої смакові властивості, чи може це ще буде в наступних роках, якщо він буде гарно плодоносити.
І от сьогодні п'яте грудня, я прийшла в свій садочок і остався тільки хвостик. Думаю, де моє помело? А моє помело відпало. І от лежить отакий красун. Величина здорова. Сьогодні я не буду ролик в YouTube викидати, тому що хочу, щоб він полежав трішки. Може, ще набере солодості. І потім проведемо дегустацію. Отака в мене новинка сьогодні. п'ятого грудня ще в мене от є такі інжири. От, дозрівають ще деякі. От так от. Плоди смачні, але біля хвостика вони твердоваті. Ну, солодощі набирають хороші. Листя вже почти обпадає, листячка майже немає. І це останні плодики. Я їм внизу оставляла гілочки, хоч вони були не дуже високі, але я знала, що він росте у теплиці, тому дозріють і нижні. І от зима, а ми ще їмо інжирчики. Ну і от наше помело. Зараз ми його зважимо, побачу я, скільки він важить, а потім ми розріжемо і попробуємо його на смак. Ну, от такий красунчик виріс на нашому дереві. Зараз проведемо дегустацію. Ну, от, почистила, м'якоті набагато менше стало, чим був плід. І я дивлюся, що ось тут проявляється як розовинка. Але він другий, другий раз плодоносить. Прошлий раз він був Жовтого кольору. І я не знаю, можливо, навіть він повинен червоном'ясий бути. На смак, зараз попробуємо смакові якості. Отакий він уже в розрізаному, в почищеному виді. Е, ну, є, звісно, розовинка в ньому. Мабуть, все-таки він може навіть розово-м'ясий. Я скуштувала, він має таку кисло-солодку смакові якості, але кислинка в міру, дуже сочний, смачний плід. Я е, люблю дуже помело, але я люблю більш солодкі. Е, мені здається, що щоб він трохи ще повисів, переспілий такий був, то був би, мабуть, смачніший. Ну, а на цьому я буду закінчувати відео. Всі, всім хорошої зими, теплих днів, хоча б в квартирі, в домі, побільше сонячних днів і якнайшвидшої нашої перемоги. До побачення!